Я не вважаю, що взагалі Одеса сильно змінилась. Трошки, трошки менше іноземців стало, трошки менше туристів, а так.
Звичайно, змінилася. Люди стали не такі веселі, мало гумору.
сто відсотків після двадцять четвертого лютого змінилась, стала більш проукраїнською, е, тому що вважати, що вона не була проукраїнською, не варто. Е, Це стало, скажімо так, більш очевидно і більш помітно, що людям це важливо і на це є попит.
Сьогодні люди міняються, і ми бачимо, що навіть ті люди, які раніше не молилися, вони сьогодні моляться і благають Господа о милості і о Божій перемозі. Да.
Люди були непогані в Одесі, були доброзичливі, а зараз стали ще більше, згуртувалися.
Начебто всі люди стали ближчими і в соціальних мережах, і так по спілкуванню. І хотілося б, щоб так було і надалі, щоб ми не були роз'єднаними, а навпаки, щоб об'єдналися.
Я таку формулу для себе виработав в свій час. Чому Одеса така приємна, чому тут такий колорит є? Тому що от в інших великих містах місто – це стрес. Це, ну, коли ти живеш мільйоннику в місті, накопичується стрес. І Одеса – це єдине місто, де море, і, ну, воно якби забирає цю негативну енергію і дає якусь позитивну енергію.
Того, що відчувають люди в Одесі, вони не можуть відчути в жодному місці нашої країни. І тому мені здається, що якраз е, якась частка позитиву в душі, в серці кожного з нас нам дає наснаги не зупинятися, рухатися тільки вперед та жити наше життя.
Переживемо, ми все переживемо і переможемо.